СТАРАННІСТЬ. У ревності не лінуйтеся, духом палайте, служіть Господові. Римлянам 12:11. Вчора ми говорили про різницю між хорошим та найкращим. Сьогодні приділимо увагу одній з характеристик, що допомагає нам стати кращими – старанність. Коли я працював капеланом в адвентистській школі, то щороку проводив євангельський тиждень перед Великоднем, щоб кожен учень пригадав останні події земного життя Ісуса, Його страждання, смерть і воскресіння. Намагаючись відійти від традиційних розповідей та бесід, що проводилися щороку, я під час відпустки складав невеликі сценки, які ілюстрували, що Ісус зробив для людства. Це було нелегко. Необхідна була не лише гарна уява. Треба було кілька годин на день проводити за комп'ютером, записуючи діалоги, намагаючись, щоб оповідь була послідовною та зрозумілою. Крім того, потрібно було постійно пам'ятати про ідею, яку я прагнув донести. Врешті-решт, ретельність та наполегливість принесли плоди, і за кілька тижнів сценки були написані. Я хотів, щоб учні були не лише глядачами, а й учасниками програми. З деякими з них довелося багато працювати, проводити репетиції. У підсумку все вийшло чудово. Бог винагородив нас за цей місяць старань, і учні з ентузіазмом брали участь у програмі. Наприкінці цього тижня одна людина попросила в мене сценарій, бо їй так сподобалося побачене, що вона захотіла провести такий самий тиждень у школі, де навчалися її діти. Я розповів, скільки зусиль коштувало мені написання цих сценок і відмовив цій людині, чим викликав невдоволення. Очевидно, сьогодні дуже легко скопіювати те, що зроблено іншими. Так просто взяти готове і потім уявити це, не напружуючись, не задіюючи розум і фантазію. Якраз цього треба уникати. Якщо ти насправді бажаєш бути кращим, намагайся стати оригінальним, залучай свою уяву, думай про більше і старанно працюй, щоб твої мрії здійснювалися. Апостол Павло радив християнам Риму бути старанними та служити Господові, бо знав, що тільки так християни насправді приносять користь церкві. Нехай Бог благословить тебе сьогодні, щоб ти був не лише ревним учнем, але й старанним християнином.